Доброго вечора. Ми з України, дев'ятнадцята двадцять чотири на годиннику, вівторок одинадцяте липня на календарі, але ж на нашому з вами календарі, на календарі українців п'ятсот третій день повномасштабного російського вторгнення. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, з вами в ефірі двадцять четвертого протягом наступних двох годин. Будемо говорити про події дня сьогоднішнього, про все те важливе, що сталося або ж стається просто зараз в ці хвилини в Україні і з Україною в світі. Про що я зараз коротенько проанонсую, але перед тим нагадаю, що всі новини оперативно завжди можете знаходити в телеграм-каналі двадцять четвертого. Як нас там розшукати, як на нас підписатися, маєте просто зараз побачити, сподіваюсь, на своїх екранах посилання на наш телеграм. Чому так кажу? Ну, тому що на тепер ми виходимо в ефір з резервної студії. Напевно, ви знаєте, напевно, ви чуєте ту повітряну тривогу, яка оголошена на тепер по території усієї України без виключення. Чому так? Тому що фіксуємо зліт, черговий зліт цього Міга тридцять один К, який є носієм гіперзвукових, да, як називають росіяни, це все гіперзвукових комплексів «Кинджал». Ми з певним скепсисом е, до цієї зброї ставимося. Ми розуміємо, знаємо, що наша протиповітряна оборона спроможна ці ракети збивати, але ж е, з іншого боку ми не можемо дозволити собі ігнорувати ці повітряні тривоги. Ми абсолютно впевнені, що кинджали ті будуть точно збитими, але ж є ризик того, що уламки тих кинджалів можуть впасти, впасти нам на голови. Тому, будь ласка, убезпечте себе просто зараз, хоча б, як мінімум, за правилом двох стін. Ми себе убезпечили, ми на тепер виходимо в ефір з резервної студії. Що важливо, давайте коротенько проанонсую, перш ніж ці всі події будемо обговорювати з поважними гостями. До речі, до речі, одразу проанонсую. О, за двадцять п'ять хвилин приблизно очікуємо на пряме включення з Вільнюса. Андріана Кучер, моя колега, там на тепер перебуває, уважно стежить за перебігом подій на вільнюському цьому саміті НАТО. Вона розкаже усе, що там відбувається, розкаже, що відбувається в кулуарах, що відбувається на полях саміту НАТО. Направду, направду, це навіть є цікавішим, аніж, знаєте, просто офіційні повідомлення, ті всі, які ми зараз бачимо, гортаючи стрічки новин. Я розумію, вся наша увага тепер прикута е, до того, що у Вільнюсі відбувається, але ж від Адріани Кучер ми почуємо, так би мовити, з залаштунків, з кулуарів, з полів того саміту, де, кажуть, наперед все вже е, обговорено, наперед вже там домовлено. Менше з тим, це не так, тому що домовленості і переговори тривають і просто в цю хвилину, і будуть вони тривати ввечері, і навіть вночі. Так от, давайте до анонсу. Дводенний саміт НАТО розпочався в Вільнюсі, причому на найвищому там рівні. За участі лідерів тридцяти однієї країни світу. Завітав туди і президент України Володимир Зеленський.
Але ж знаєте, на жаль, на тепер не йдеться, що Україна там собі запрошення в Альянс отримає, хоча, хоча, як я вже казав, можливо, що цей вечір, ця ніч переговорів все ще може змінити. Ну і маємо ми вже підтвердження від Єнса Столтенберга, генсека НАТО, що таки обов'язковість П Д Ч для України при вступі до НАТО буде скасована. Але ж тут, бачите, відкрите тепер от питання, а коли ж той вступ в НАТО нам буде, щоби те от П Д Ч скасованим ми собі мали. Йдемо далі. Це зараз по анонсу. Франція передає Україні далекобійні ракети «Скальп». Тішимось з того. Маємо чудові британські «Шторм Шедоу». Коли кажу чудово, то в тому плані, що вони чудово себе зарекомендували по знищенню російських окупантів, ворожих складів, штабів, місць концентрації росіян. Дякуємо британцям за «Шторм Шедоу». Незабаром будемо дякувати і французам за їхні скальпи. Скальпи ці від французів, вони аналог британської «Шторм Шедоу». Це фактично сестри-близнючки, тому що це одна і та сама розробка, але виробництво різне. «Шторм Шедоу» в британців, скальп французів. Є іще німецька «Таурус», така сама ракета. Ну, чекаємо і ще від Берліна, напевно, постачання цих нам ракет. Тішимося, що Еммануель Макрон проанонсував передачу цих от скальпів. Припускають, подейкують, що ці скальпи від французів начебто вже в Україні. Ну, тому що про те, іще кілька тижнів тому казали, що Париж все-таки готовий надати нам ці далекобійні ракети. Але, знаєте, ще зі скальпами яка цікавинка в тому плані, в якому саме варіанті нам ці ракети від Парижа будуть. Вони можуть бути в двох варіантах. Перший варіант – це експортний. Ну, це те, що французи роблять на продаж. На продаж третім країнам. Коли вони подібні ракети виробляють і продають комусь, там обмеження в двісті п'ятдесят кілометрів і не далі. Це от підписані такі от договори, і, відповідно, продати ракету більше, ніж яка на двісті п'ятдесят кілометрів летить, не можна. Але є друга версія цієї ракети, яку французи робили самі для себе, тобто для своєї французької армії, для внутрішнього, так би мовити, використання. І, відповідно, в цій ракеті жодних подібних обмежень немає, і от вона може летіти вже на всі п'ятсот кілометрів. Ну і от тепер питання все-таки офіційний Париж, яку саме версію ракети нам дасть. Той скальп, який на продаж обмежений двомастами п'ятдесятьма кілометрами, або ж нам нададуть все-таки з запасів французької армії тієї ракети, яка спроможна значно далі, аніж на двісті п'ятдесят кілометрів летіти. Нам би, звісно, хотілося би другий варіант. Чому так? Ну, тому що нам би хотілося здивувати москалів. п'ятдесятидев'ятирічний, це я все, все ще продовжую анонс, п'ятдесятидев'ятирічний Борис Джонсон, наш щирий друг і союзник, він вчергове став батьком. Ну і ви не повірите, батьком він став у восьме.
З нинішньою дружиною, яка тиждень тому народила йому хлопчика, в них тепер от вже троє дітей. Отже, це був лише анонс. Давайте тепер більш докладно, більш детально пройдемося по тих новинах, які ми на тепер маємо. Ну і, звісно, почнемо з того важливого, до чого прикута наша увага, направду, ну, останні скільки вже тижнів поспіль, але, ну, щонайменше тиждень ми дуже активно обговорюємо саміт НАТО у Вільнюсі. Дводенний саміт НАТО, він стартував сьогодні у литовській столиці. Ну і подія ця, вона, направду, не пересічна, адже туди з'їхалися на зустріч лідери тридцяти однієї країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, звісно, прилетів туди і американський президент Джо Байден. Ну, тобто, ви розумієте, рівень поважності цього заходу, він реально максимально з можливих. Ну і саміт вже назвали проривним, адже там сталося неймовірне. Там вдалося погодити вступ до НАТО Швеції. Турецький президент Реджеп Ердоган досить несподівано погодився дати на це свою згоду. Ну, хоча дотепер він торгувався, він висував вимоги, які, направду, було неможливо е, виконати. Ну, до прикладу, він вимагав від НАТО гарантувати, щоб Туреччину взяли до Євросоюзу. Ну і, звісно, обурювався Ердоган е, акціями зі спалення Корану біля турецького посольства в Швеції. Але тут от схоже, що все-таки він задовольнився обіцянкою, згодою Швеції протидіяти курдам і гюляністам, своїм заклятим ворогам. Ну і задовольнився він, схоже, це знову ж таки припущення, на тепер поки підтвердження немає, але ймовірніше за все це відповідає дійсності. Ердоган задовольнився тим, що Сполучені Штати Америки розблокують модернізацію і продаж для Туреччини еф шістнадцять. Бачите, навіть не про еф тридцять п'ять йдеться, а лише, лише, так, лише про еф шістнадцять. Сказав лише еф шістнадцять, знаєте, сам подумав, нам би тих літаків як би хотілося. Так от, отримав е, от подібні пропозиції турецький президент Ердоган, зняв свою заборону, відповідно, Швеції відкриті двері до НАТО. Це досить несподівана новина, тому що, направду, такого не очікували. Все-таки думали, що Ердоган і далі буде чинити тому усьому спротив, і що в Швеції немає перспектив найближчим часом все-таки той спротив здолати. Але сталося раптом і несподівано. От там от, на тому саміті НАТО, який тільки сьогодні розпочався. Ну, але ж, звісно, я чудово розумію, що наша з вами увага, увага українців, вона прикута абсолютно до іншого. Ми, звісно, тішимося і дуже раді за шведів, що їм вдалося переконати Ердогана, але ми воліємо іншого. Ми в очікуванні, що на цьому саміті лідери країн НАТО офіційно все-таки нас до себе запросять. Хоча би, хоча би символічно. Щоб вони офіційно назвали хоча б якісь терміни та умови, за якими е, Україна могла би стати членом Альянсу. Утім, станом на ранок дня сьогоднішнього Все свідчило, що подібного ми не дочекаємося, що через спротив Сполучених Штатів Америки і Німеччини нам такого запрошення все-таки на цьому вільнюському саміті не буде. А буде лише обіцянка, що, мовляв, коли там після завершення війни Україна подаватиме вже тоді заявку до НАТО, ну от тоді, мовляв, коли її розглянуть, ту заявку, то можемо ми розраховувати на більш прискорену процедуру вступу. Що для нас, мовляв, от тоді зможуть зробити таке саме виключення, яке було зроблено для Фінляндії. Ну і що нам не треба буде виконувати от всі ті юридичні, бюрократичні процедури так званого Пе Де Че – плану дій щодо членства. Ну, тобто, все говорить про те, що е, лідерам країн НАТО вдалося е, пом'якшити певною мірою цю от процедуру для нас вступу, але самого вступу, дати конкретики вони все-таки, схоже, не погодили. Ну і це хороша новина, направду, що скасували Пе Де Че, е, бо це, звісно, значно пришвидшить нас, наш цей от потенційний вступ, але ж, ну, ми хотіли іншого. Ми реально хотіли, прагнули, воліли, жадали іншого. Ми хотіли собі офіційного запрошення, ми хотіли собі, знаєте, цієї конкретики, що нас в НАТО чекають. Причому якої конкретики ми хотіли? Ми сто разів це з вами чули, про те, що нас в НАТО чекають. Ми сто разів з вами чули про те, що двері в НАТО для України відчинені, привідчинені, відкриті навстіж, нам подібне розказували, але ми хотіли конкретики. Ми хотіли, щоб ці слова були записані хоча б в одному офіційному документі. Правда в тому, що от подібних самітів і подібних слів на адресу України їх було безліч. Їх було дуже багато з того дві тисячі восьмого року Бухарестського саміту, коли нам відмовили в Пе Де Че. І от відтоді нам регулярно казали, двері для вас відкриті. Але дивіться, жодного разу у жодному документі НАТО не було цього прописано. У жодному такому документі не було сказано про те, що НАТО дійсно нас чекає і готове нас до себе прийняти. У жодному офіційному документі, і ще раз наголошую, подібного не було. І все, чого ми хотіли собі зараз, щоб оце нарешті в документі записали, щоб от фінальному підсумковому комюніке, яке завтра підпишуть лідери тридцяти однієї країни НАТО, щоб там було оце згадування про те, що Україну чекають в НАТО. От цього ми хотіли, символу собі, символу для нас, для Збройних сил України, щоб ми розуміли, заради чого ми воюємо, до чого ми е, прагнемо і який приз, чого ми собі будемо мати після того, як ми завершимо цю війну. Звісно, нашою перемогою. Ми хотіли собі отих от гарантій. Ми хотіли розуміти, що по завершенню цієї війни, яка дається нам дуже тяжко, що світ гарантуватиме нам нашу безпеку після того, як ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року. Чому ми хотіли собі подібних гарантій? Тому що ми хочемо собі мати захист від Російської Федерації. Російська Федерація, в нас холівар, скільки там, Не знаю, як це назвати, не хочу в ефірі матюкатися. Оці от з'ясування і суперечки про те, який день в нас війна триває. Чи то в нас п'ятисотий день війна триває, чи то війна в нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Так от дивіться, і ті, і ті помиляються, бо війна в нас з Російською Федерацією триває триста років. І направду вона кожен раз повторюється вторгненням тієї чи іншої армії, Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації. Кожен раз це повторюється вторгненням цієї армії московитів в Україну. І відповідно, по завершенню цієї війни, після того, як ми тих російських окупантів виб'ємо зі своєї території, після того, як ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, ми вже хотіли собі, знаєте, мати гарантії на майбутнє, що принаймні в найближчі роки це не повториться. Бо ми знаємо, без вступу до НАТО, без усіх гарантій, без парасольки п'ятої статті е, статуту НАТО, коли е, напад на одну країну означає автоматично напад на увесь альянс і вступ усього альянсу у цю війну. От без таких гарантій Україні ми абсолютно з вами можемо бути впевненими, що Путін, умовний Путін, за п'ять, за десять, за п'ятнадцять років те все повторить. Що відкотившись на кордони дев'яносто першого року, Путін не вспокоїться. Він е, не зробить роботу над помилками, не зрозуміє про те, що це неправильна була війна, що, мовляв, йому замість того, щоб йти війною на інші країни і робити вторгнення на сусідні території, йому краще було би перейматися власною країною, власною державою, будувати в себе там дороги, боротися з корупцією, проводити газ, каналізацію по своїх тих російських містах. Ні, він не тим би займався, і не тим він буде займатися, коли ми його зараз переможемо. Він що буде робити? Правильно, знову накопичувати зброю. Знову думати про те, як він е, Україні за цю поразку помститься. І він буде готувати наступне вторгнення в Україну. З усіх своїх сил він буде те робити. Ми це чудово знаємо. І це вторгнення, воно повториться за п'ять, за десять, за п'ятнадцять років. Точно повториться. Якщо Путін залишиться при владі, сто п'ятдесят відсотків повториться. Якщо хтось інший прийде замість Путіна до влади, то воно повториться, можливо, трохи згодом. Не з наступником Путіна, а через одного. Хто там через одного до влади на Росії прийде, от той зажадає потім знову ту Російську імперію розбудовувати. Бо всі, хто був при владі там в Москві, вони всі будували імперії. Вони всі розширювалися, розширювалися, тьфу, перепрошую. Трошки хвилююся, тому що краєм ока, знаєте, спостерігаю за тою повітряною тривогою, яка оголошена по всій території України. У разі, якщо ви зараз про те не знали і почули від мене, то, будь ласка, убезпечтеся Хоча би за правилами, хоча би за правилами двох стін. Так от, про що я? Про російські імперії, про тих, хто при владі на Росії, хто би там не був, хто би там до влади в Москві не приходив, вони всі будують імперії, вони всі розширюються за рахунок сусідів. Інакше імперії жити просто не можуть. Вони ведуть ці от завойовницькі війни. І ми знаємо, що наступний, хто прийде там за Путіна до влади, він також зажадає того самого. Всі росіяни, всі на Москві там, схоже, зарадж, заражені вірусом оцього імперіалізму і бажання бути старшими братами для своїх сусідів. Ми все це бачимо реально триста років. Відповідно, нам конче потрібно після нашої війни мати собі гарантії і захист від Північно-Атлантичного альянсу, щоб у Путіна чи в наступника Путіна навіть не було подібних, навіть не було подібних бажань те все робити, робити вторгнення в Україну. І ми такі гарантії собі би мали, якби нас взяли до НАТО. Ну, просто, як не крути, але будь-який там і Путін, або ж наступник Путіна, яким би божевільним не був Путін, але він все-таки чітко усвідомлює, що воювати з усім блоком НАТО він точно не потягне. І у разі, якби ми були членами Альянсу, якби в дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті, коли ми просили собі Пе Де Че, і нам би тоді не відмовили, а нам відмовили через Париж, через Берлін, через Ангелу Меркель, через тодішнього французького президента, які вирішили не дражнити Путіна оціми євроатлантичними перспективами для України. Вони вирішили тоді його не злити. Але ж, бачите, спрацювало воно з точністю до навпаки. Путін зрозумів, що Україну і Грузію, ну бо йшлося тоді про Україну і Грузію, Грузії також мали надати це от Пе Де Че план дій, план дій щодо членства.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій.
На щастя, тривогу скасовано. Так от, е- спрацювало це з точністю до навпаки, коли е, Путін зрозумів, що ані Україну, ані Грузію захищати ніхто не буде. Відповідно, він робив вторгнення у дві тисячі восьмому році в Грузію, в дві тисячі чотирнадцятому в Україну один раз, і потім тепер у дві тисячі двадцять другому вже повномасштабне вторгнення він вчинив. З розумінням того, що Україну захищати е, ніхто не збирається. І, на жаль, на тепер, в двадцять третьому році, ми бачимо повторення цієї ситуації. Чому, про що кажу? Тому що в нас стільки очікувань було від цього Вільнюського саміту. Ми сподівалися, що там ми почуємо, що НАТО нас чекає, і ми хотіли би знати і мати там все-таки обіцянки того, що е, нас туди запросять. Ми хотіли собі офіційного про це підтвердження. Менше з тим, не схоже, що воно може справдитися. Нагадаю, дводенний саміт НАТО стартував сьогодні у Вільнюсі. Там за його перебігом спостерігає моя колега, ведуча двадцять четвертого Андріана Кучер. Вона просто зараз на зв'язку зі студією. Андріано, вечір добрий. Як мене чуєш, давай зв'язок перевіримо.
Андріана, чи чуєш мене? Я перепрошую, маємо певні технічні проблеми. Зараз спробуємо налаштувати зв'язок, але ж ви розумієте, це прямий ефір, це спілкування наживо. Зараз моя колега перебуває в литовській столиці, вона слідкує за перебігом подій на Вільнюському саміті. І що цікавіше, знаєте, і що мені цікаво було би її порозпитувати, це все-таки, ну, який настрій там панує, як нас там е, зустрічають і які, які, е, які там в кулуарах і які там на полях саміту тепер от між учасниками цього саміту тривають розмови. Я дуже сподіваюся, що сьогодні, сьогодні ввечері, цієї ночі, нашим дипломатам, президенту Володимиру Зеленському, які точно будуть мати особисті, персональні зустрічі з лідерами інших країн, що їм все-таки вдасться переконати того таки Джо Байдена, того таки Олафа Шольца, які виступають на тепер проти того, щоб все-таки давати Україні от це запрошення в альянс. Я дуже сподіваюся, що їм це вдасться зробити. Відповідно, саме про це я і хотів би порозпитувати мою колегу, яка на тепер там у Вільнюсі перебуває. Очікуємо на можливість поновити зв'язок, щоб саме про це з нею поспілкуватися. Ну і щодо повітряних тривог, бачите, ми маємо вже на тепер протягом дня сьогоднішнього, ну принаймні в Києві, це я з власного досвіду кажу, вже дві ті повітряні тривоги оголошені саме через е, зліт Міга тридцять один К. Ну тобто це той, який спроможний нести гіперзвукову цю так звану ракету «Кинджал». І от, е, знаєте, все-таки таке враження, що вони нас тими ракетами, тими злетами е, літака цього просто намагаються кошмарити. Просто, знаєте, щоб нам не було часу розслабитися, щоб нам не було часу е, працювати, щоб нам не було можливості відпочивати, щоб нам не було можливості спостерігати за перебігом подій Вільнюського саміту. Вони просто нас кошмарять. Тобто я до чого веду, точно будуть іще злети до кінця дня сьогоднішнього, точно будуть подібні злети літака і завтра. Але ж я до чого веду, що не варто все-таки нам розслаблятися щодо цього, тому що, ну, до кінця не можна бути впевненим, що все-таки Путін не зажадає віддати наказ про запуск того калібра. Ми калібр цей точно зіб'ємо. Знову ж таки, ми абсолютно впевнені на тепер в нашій протиповітряній обороні, але є ризик того, що цей збитий калібр, його уламки можуть впасти нам на голови. Тому не варто в той момент, в момент повітряної тривоги, перебувати на вулиці, біля е, тих от об'єктів, які теоретично можуть стати ціллю для цієї ракети. Я зараз, умовно кажучи, так, про урядовий квартал в Києві, я зараз про залізничні станції, я зараз про підприємства, де росіянам може здатися, що там, до прикладу, ми зберігаємо зброю, чи робимо її, чи іще щось подібне. Відповідно, от кожного разу, коли чуєте повітряну тривогу, убезпечтеся в підземному переході, в підвалі, хоча би за правилом двох стін подалі від вікон, де можуть впасти уламки тієї ракети. Давайте з того приємного, що ми маємо, що ми на тепер знаємо з того саміту, про що йшлося в кулуарах саміту у Вільнюсі. Франція заявила, що дає Україні далекобійні ракети. Йдеться про скальпи на двісті п'ятдесят кілометрів. Фактично, це аналог британського Storm Shadow, її сестра-близнючка. Ну і це хороша новина, тому що цими британськими Storm Shadow ми вже вміємо, знаємо, як ними користуватися. Ну і, значить, з французькими скальпами в нас також проблем не буде. Ну, єдине, що, знаєте, припускаю, що умовою постачання цих от ракет Україні було зобов'язання, що ми не будемо бити ними по російській території. Утім, важливо розуміти, що все-таки це не стосується окупованих українських Росією територій, включно з Кримом. Адже і той такий Париж твердо переконаний, що Крим – це Україна. Ну, чекаємо більших подробиць. Французький президент Еммануель Макрон, він так, е, не називаючи конкретну марку цієї ракети, сказав, що офіційний Париж вирішив більшою кількістю зброї з Україною поділитися, далекобійною зброєю, такий акцент він зробив. Відповідно, чекаємо більших подробиць щодо того, яку саме, яку саме ракету нам нададуть і в якій саме кількості. Що саме я кажу про е, яку саме нам ракету дадуть, тому що ті такі скальпи, вони є в двох модифікаціях. На продаж, і там е, дальність польоту цієї ракети обмежена двомастами п'ятдесятьма кілометрами, або ж ракета е, у версії для власного використання для французької армії, вона летить набагато більше. Дуже будемо сподіватися, що все-таки нам е, французи передадуть ту іще більш далекобійну версію цієї ракети. Німеччина оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні, чи то на шістсот, чи то на сімсот мільйонів євро. Ну, саме <laughs> о, таку розбіжність, на такій розбіжності наголошують журналісти. Знову ж таки, будемо сподіватися, що йдеться про більшу суму. Ну і серед іншого, серед того, що нам дадуть німці, там буде іще кілька пускових установок З Р К «Петріот».
Ми раді з того, ми знаємо, наскільки чудовою є ця зброя, наскільки вона ефективна проти російської так званої гіперзвукової зброї. І ми дуже цього потребуємо, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. З непідтверджених джерел йдеться про те, що нам дадуть дві пускові установки до цих от патріотів. Тобто, увага, да, не йдеться про іще дві батареї, на жаль. Тих от патріотів йдеться лише про дві пускові установки. Тобто, ймовірніше за все, там не буде штабної машини, там не буде радара, а це значить, що ми не зможемо, да, якби це були ще дві батареї, то ми, умовно кажучи, могли би закрити ними іще два об'єкти, два обласні центри, до прикладу. Але якщо йдеться лише про дві пускові установки, то ними ми зможемо лише е, ущільнити ту оборону, яка в нас вже є. Також відомо про те, що нам дадуть сорок Б М П «Мардер» та двадцять п'ять танків «Леопард один». дев'ятнадцята п'ятдесят на годиннику. Йдемо на коротеньку інформаційну паузу. Повертаємося в нашу основну студію. Звідти ефір продовжимо. Тому, будь ласка, не перемикайте, залишайтеся з двадцять четвертим. Принагідно нагадую, все буде Україна.